А ось так у Вінниці при площі Соб... при вулиці Соборній чи площі, не знаю, е- згадують захисників України, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Ось в бою міцнім до перемоги за честь і волю, за народ. І тут таке табло, яке показує е, наших героїв. Ось, і тут такий маленький екранчик, от, де можна теж переглянути і прочитати більше про цих людей. І, і це круто. Так. Не знаю, що це було. Але це... І тут у нас стела героїв. Ось. У Дрогобичі у нас теж є, <laughs> якщо хтось не знає. Так, при парку Степана Бандери. От, як бачите, це, ну, що вам сказати, стіни в Україні зараз з кожним днем стають все довшими і довшими. От бачите, це стіна, я впевнений, що тут, що вона буде і не одна, на жаль. Ось тут у нас пам'ятник Тарасові Шевченку. Так. Ось, до речі, дуже гарний пам'ятник. Мені подобається, що його зображають молодим, а не традиційно, як всюди дуже часто робили, що старим. Адже молодий – це, це та людина, яка прагне щось змінити і в майбутньому, і для майбутнього жити. Тому це класно, що пам'ятник молодому Шевченкові. Ну, до речі, хто не знає Дрогобича, теж пам'ятник молодому Шевченку. Один з перших в Україні, хтось каже, перший, ну, комусь може буде видніше. Так, далі стіна продовжується наших героїв. Ось тут у нас храм далі йде, я ще не знаю, що це за храм, просто е, дивлюся. О, дивіться, тут навіть музей, я навіть цього не знав. Треба завтра його відвідати. Краєзнавчий музей. Так, Вінницький обласний краєзнавчий музей. Дивіться, які гарні ем, фігури тримають його. Це дійсно мистецький, так має бути. Оце круто, класно. Трошки мені чайник нагадує, але гарно, гарно є. Ось, і зразу поруч художній музей Вінницький обласний. Ось, так, треба подивитися, коли він працює, щоб завтра сюди піти. Так, з десятої до шостої. Ось. Ось тут коротка історія. О, так. Ну що ж, тут кавалочок Вінниці показав, дивіться, яка краса архітектурна. Ось. Тут е, Вінниця виглядає така чепурна, чиста. Ну, фонтанів ще я не всі бачив, е, особливо зі світлом. Не знаю, коли воно вмикається, але хочеться дізнатися. Е, і, і, і багато зон є, де можна присісти, відпочити, в тіньочок. Мені це дуже сподобалося, тому Це круто. Що є і місце пам'яті. Так? Напевно, це не одне, бо я цього не знаю. І, і, і цей храм, от хочу подивитися, він дуже красивий. От, люблю таку архітектуру. Ось це, це те, що цікаве. Ось, ось так виглядає. О, так, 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 так. Рухаюся далі. От, яка гарна, бачите, мозаїка зроблена теж з уламочків. Клас просто. Подивіться, зацініть. Це супер. Так, ще треба увійти до храму і побачити, що там всередині. Тільки не знаю, чи це римо-католицький католицький чи греко-католицький. Зараз будемо дізнаватися. Якщо він відчинений. Ну, відчинений дім Божий чи ні? <laughs> Зачинений. Дім Божий зачинений тут. От. Е, У П Ц. От, Православна Церква України, Спасо-Преображенський кафедральний собор. Пам'ятка архітектури. Е, монастир домініканів. тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік. От круто. Як бачите, така краса з вісімнадцятого століття. От. Так, далі з тої сторони виглядає. Тут у нас ось таке розп'яття. От там така вулиця. От, їду далі дивитися на прекрасну Вінницю, що вона нам принесе далі. Па.